Напередодні Дня журналістики в стінах Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася презентація студентських журнальних видань "Новий погляд на глянець" в межах проєкту "Поміж текстом. Журналісти для журналістів".
Проект, який ми дійсно сьогодні вже вчергове відзначаємо, це проект, де наші студенти спільно з професійними журналістами реалізовують завдання зрозуміти особистість. А це дуже важливо для журналістики, тому що показати особистість, показати ту чи іншу проблему, яка є важливою для суспільства, це одне з головних завдань журналістики, оскільки це певний такий посередник між суспільством і інституціями, які хочуть реалізувати завдання. Ніхто не є таким найкращим ретранслятором розуміння того, що хоче інституція чи держава, і того, що хоче і сприймає суспільство як журналіст. Професійною журналістикою є сьогодні таким взірцевим елементом не тільки для філологічного факультету, але й для інших факультетів, де поєднання студентства і поєднання стейкхолдерів, які пізніше стануть їхніми партнерами, є якраз метою діяльності університету і спільнот, які реалізовують цей проект.
Віталій Чорненький, Михайло Сенін, Тарас Яковин, Голос Інфо.